Ось прийшов, декілька днів не приходив, дивіться. Що сталося з тобою? Де ти був? Ой, як ми витягуємося. Ти хочеш сюди? Не можна. Не можна. Арбуз приходив, а він ні. А все прийшов. Красунчик, очі позакисали. О, а Фенді сердиться. Та він там, за вікном. Що? Що? Ти сердишся? Ти сердишся? Він же тебе не чіпає. Він там сидить собі. <laughs> Як би туди достать, да? Ой, Фендюшка, Фендюшка, що? Ти гуляла, його не було. А зараз прийшов. Да? Ну, розказуй. Розповідай, що ти хочеш. Пішла, пішла. Сьогодні буду займатися. У мене закипіла вода вже, і я зроблю собі сніданок з пластівців вівсяних. Так, 2 ложки я насипаю. І в мене таке насіння льону є. Я одну ложечку сюди додаю, столову. Роблю, але не кожного дня. Оце все перемішую. У мене тут сіль є така. Кам'яна сіль. Таку сіль купили. Я трішечки додаю. Ну, як побачите, крупна така, бачите? Але біла-біла. Ну, звичайно, дорого, дуже дорого, чи 34 з чимсь там гривень. Так, і заливаю я кип'ятком хвилин на 15. Заливаю отак добре. Потім накриваю і так постоє. І потім це буде мій сніданок. Так, що далі я сьогодні роблю? Фенді гуляє на вулиці, попросилась, не мішає мені. Так, і я вже тут на пророщення ось насіння перців, ой, томатів поклала. Десь тут 11 видів. І зараз в таку коробочку запечатаю.
Накрию рушничком і під батарею це. І зараз я ось так грію гвіздочок на газу. І стаканчики поперевертаю так. Можна одну, можна декілька зробити. Це я, скільки в мене тут є, я зараз їх продиравлю. А то потім зайнята, зайнята, то те, то те вже треба розсаджувати, пікірувати, а в мене воно не готове. В мене є такі стаканчики, які ми купували одноразові, теж вони такі м'якенькі, але є нові, а є із прошлого року, вони добре підходять. Ну, я навіть отакий використовую, і такі, ось тут іще менше є. Такі. А я оце всі, більше я не буду сюди такі стаканчики, вони вроді би з бамбуку і добре розчиняються в землі. Так я <laughs> зараз наставлю знову, тільки поприбирала. От. Так, ну поки що хватить. Зараз нагрівається, я просто декілька покажу. Так, треба держати, щоб руки, бачите, можна 4, можна 5. Ось так, дірочки. І водичка буде проходити. Оцей, не знаю, вийде. Ні, треба добре держати. О, пройшло. Ну, тут ось один. Так, хватить. І так я всі заготую. Потім тільки землю приготую і насиплю. Але це теж хочу зробити заздалегідь. Так, хай трішки гріється ще. Ну і дивіться, оце так виходить, бачите, такі дирочки. У мене тут вийшло десь 34 стаканчика. Один трішки зависокий, я його так одягаю, а ці трішки маленькі. І ще один ось отакий пластиковий теж дірочку зробила. І зараз я це все віднесу на віранду або в гараж. Я так думаю, що це я буду сюди садити огірочки, щоб потім в землю посадити прямо в оцих стаканчиках великих. У мене ще трішки є, але ми їздимо на кладовище, і я туди наливаю каву і там ставлю.
То я ті лишила. Та думаю, ще, може, назбираємо. Будемо пити каву і назбираємо. Ну, а зараз, я думаю, в мене так уже добре. Дивіться як. І я додаю трішечки оливкової олії, але зовсім трішки. Бутилочки тут зовсім мало, якраз мені хватить, а бутилочку можна викинути. Віка вже купувала. Все, бутилку викидаємо. А сьогодні було сміття, треба було подивитися. А є у мене ще тут ось. Це вже велика така ось бутилочка. Так, і мені смачного. Я це все перемішую. І як шоколад виходить. І це буде мій сніданок. Поміряла собі тиск 110 на 70. Хотіла пити чай, а потім вирішила, що я, мабуть, вип'ю каву. Це в мене кофейна ложечка. Ось така кава. Ніяк себе не заставлю пити натурально щось. Так, це в мене кориця, як завжди. І все. Можу ще лимон сюди додати. Так, вода в мене закипіла. Це в мене друга чашечка вже за сьогодні. Зараз добавлю. Десь у мене тут був лимон. І навіть порізаний. Ось так. І що я далі буду робити? Там трішки сонечко виходить. Якщо підтряхне, піду все-таки пообламую по краю там хризантеми. Вже ж менше мені роботи буде. Я поки зібралася, і сонечко сховалося, але вітер піднявся. Але я все рівно щось зроблю сьогодні. Хоч трошки. І Фенді вийшла.
І ми погуляємо так. Одягнулася вже тепленько. І зараз трішки попрацюю. Ось налетіли тучі і сховали сонечко. Ну, нічого, я що хочу зробити? Он моя Фенді. Оце ряд оцей. Сюди я не зайду, а оце можна теж все прибрати тут. Там лишиться тільки там, під забором. Ну, потихеньку кожного дня і можна щось зробити. Так, Фенді, будеш мені допомагати. О, виходить сонечко. Воно то вийде, то зайде. Я вже тут багатенько, бачите, зробила. І зараз так я його тут вже легше буде. Та воно то й не важко. Вже хочеться щось робити, щось на вулицю, на вулицю. Вже так надоїло вдома сидіти. Навіть Фенді нашій, да? Гуляй трішки, гуляй. Так я там все вже зробила і вирішила й тут. Взяла доску, зараз покладу так, щоб можна було підійти. І оці всі кущики теж приберу. Поки що Фенді не проситься додому, значить ми ще попрацюємо. Кучка невеличка, але тут все прибрала. Потім ще троянди підріжу. І так трішечки запахло весною. Чому я так говорю? Тому що в мене тут вилазять навіть тюльпани. Ось, бачите? Зовсім маленькі, але єсть. І небагато часу я витратила, але трішки зробила роботи. І Фенді біля мене гуляла, зараз вже чекає, додому хоче. Так що потихеньку починаємо готуватися до весни. Давай, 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 піднімайся. Пішли домой, давай, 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 давай. Додому, додому. Пішли, ну дивись на неї. Фенді, що це робиться? Ходім бігом. Давай, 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 давай. Ви бачили? Принцеса. Все, пішли, давай. Ой, на кінець.